Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні на фестивалі скандинавської ходьби та бігу, який зібрав прихильників здорового способу життя. За зверненням мам, хлопців, які дали своє життя, ми сьогодні вже другий рік поспіль проводимо такий осінній фестиваль. Ми дякую всім, хто сьогодні боронить нашу державу і хто сьогодні прийшов сюди на цей захід, щоб підтримати, пробігти, пройтися, провести час, спілкуючись. Тільки но що завершили осінній марафон, пробігли легкоатлети 500 кілометрів, 2,5 кілометра, пройшли скандинавською ходьбою і таким чином підвели підсумки. Зараз будемо розігрувати лотереї для наших учасників. Ну і також традиційний чай під час осіннього марафону. Обов'язково ми варимо чай прямо на вулиці, в казанах, з різнотрав'я, пригощаємо всіх бажаючих, не тільки спортсменів. Тому долучайтеся і приходьте.